Я маленька бджілка, жу-жу-жу, і без діла зовсім не сиджу. Мамі я завжди допоможу, пісеньку співаю і гуджу. Мамі я завжди допоможу, пісеньку співаю і гуджу. Жу-жу-жу, ла-ла-ла, я малесенька бджола. Жу-жу-жу-жу, ла-ла-ла, я малесенька бджола. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Про медок корисний жу-жу-жу, малюкам розумним розкажу. До зими медочок збережу, діткам на здоров'я жу-жу-жу. До зими медочок збережу, діткам на здоров'я жу-жу-жу. Жу-жу-жу, ла-ла-ла, я малесенька бджола.
Привіт-привіт! Сьогодні в гості до нас завітала бджілка. А вам цікаво, чому вона до нас прийшла? Бджілка хоче з вами дружити і пропонує нам намалювати її подружок бджілок. Але спочатку давайте розглянемо бджілку. Що ж в неї є? У бджілки красиве смугасте тільце жовто-чорного забарвлення. Вона має крильця, лапки, вусики, очі, а також хоботок-носик, завдяки якому вона висмоктує нектар з квітів і перетворює його на смачний корисний мед.
Я без діла зовсім не сиджу, весело над квітами гуджу, про медок солодкий розкажу, весело співаю жу-жу-жу. Про медок солодкий розкажу, весело співаю жу-жу-жу. Жу-жу-жу, ла-ла-ла, я малесенька бджола. Жу-жу-жу-жу, ла-ла-ла, я малесенька бджола.
Для роботи нам знадобиться білий лист паперу, віделка, цибуля розрізана навпіл, фарби, пензлик і склянка з водою.
Я маленька бджілка.
Щоб вам було зручніше наносити фарбу та робити відтиск, наштрикніть половинку цибульки на віделку і почнемо малювати. На одну половинку цибулинки нанесемо пензликом жовту фарбу та зробимо відтиск. Це буде тіло нашої бджілки. На другу половинку цибулинки нанесемо блакитну фарбу і намалюємо нашій бджілці крильця.
Про медок корисний малюкам розумним розкажу, до зими медочок збережу, діткам на здоров'я жу-жу-жу.
З правого боку два крильця. Та з лівого боку теж зробимо два крильця.
Жу-жу-жу, ла-ла-ла, я малесенька бджола. Жу-жу-жу-жу, ла-ла-ла, я малесенька бджола. Ла-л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 а.
Пензликом намалюємо голову нашій бджілці. Чорним кольором намалюємо вусики,
Весело над квітами гуджу, про медок солодкий розкажу, весело співаю, про медок солодкий розкажу.
хвостик та смужки. Ось і все. Наша бджілка готова. Малята, пам'ятайте, що бджілки дуже корисні комахи. Вони виробляють корисний, смачний, лікувальний мед. Тому не забувайте його споживати якнайчастіше. Будьте здорові! На все добре, малята! Малюйте своїх бджілок з задоволенням. До побачення!
Я малесенька бджола.